Яка ж все таки занятна штука бумеранг справедливості? Як виявляється, карма має, і це вже підтверджено неодноразово, дуже тонке відчуття гумору. Як ви знаєте, сьогодні були передані українські військові, які дуже довго часу знаходилися в полоні. І ми дуже радо їх всіх вітаємо з тим, що вони нарешті вдома. Але, як виявилося, для когось це було просто жахом або його початком. Ну, коротше кажучи, зачитую статтю, яку сьогодні опублікувала ТСН буквально щойно, вечір 25 травня. Зачитую. Разом з українськими полоненими Росія передала зрадника Анатолія Тараненка, чи Тараненка, неважливо, який в 2021 році перейшов на бік ворога, пишуть засоби масової інформації. Уродженець Полтавської області, який на службі був у танковій бригаді, став в лапках героєм багатьох публікацій російських пропагандистських медіа, у яких розповідав, що над ним нібито знущалися сержанти. Як стверджують засоби масової інформації, 28 січня 2021 року Тараненко, чи той же Тараненко, знайшов можливість зв'язатися з так званими ополченцями ДНР і перейшов на бік ворога. Пишуть, що він спалив свою БМП, а попавши до ворога, попросив ніж, щоб українців, як заявляє медіа. Це дуже яскравий привіт всім тим, хто під власною ініціативою, бажаючи того, хотячи того з тих чи інших причин, дуже любить зраджувати. Незалежності з тої чи іншої сторони, зрадники не потрібні нікому.